Вітаю на Першому Подільському. Продовжуємо говорити про найважливіші події країни та області. Я Ольга Захарченко, у ефірі «5 хвилин на головне». В Україні створять змішані медкомісії, які допоможуть повертати полонених. Про це заявив представник ГУР Міноборони Андрій Юсов. Це третій випадок у світовій історії, коли буде впроваджуватися така ініціатива. За умовами Женевських конвенцій у комісію залучається троє лікарів: один зі сторони, яка утримує полонених, та двоє лікарів нейтральних країн. Зараз з української сторони відбувається укомплектування цієї комісії. Франція передала Україні обіцяні далекобійні ракети «Скальп». Це всі ракети, які влада обіцяла надати в рамках першої партії допомоги. Про це заявив посол України у Франції Вадим Омельченко. Ця партія була випробувальна. Снаряди непогано зарекомендували себе. Зараз ведуться переговори з Францією щодо постачання далекобійних ракет, засобів протиповітряної оборони та запчастин. Ще один герой повертається додому на щиті. На війні загинув Сергій Шначинський. Чоловік був стрільцем, снайпером механізованого батальйону. Герой помер від травм, отриманих при виконанні бойового завдання біля населеного пункту Діброва Луганської області 18 серпня. Чоловіку навіки 49. Про чин поховання Сергія Шначинського буде повідомлено додатково. В Хмельницькій обласній військовій адміністрації закликають утриматися від відвідувань місць масового скупчення людей та подбати про свою безпеку під час відзначення державних свят Дня Державного прапора України та 32-ї річниці незалежності України. Бережіть себе. Поліція почала розслідування щодо жорстокого поводження з дикими тваринами у зоокуточку в Хмельницькому. Чотирирічний бурий ведмідь Балу утримується у неприпустимих умовах у парку імені Чекмана у Хмельницькому. Про це заявляють і хмельничани, а також скаргу до поліції написали зоозахисники UAnimals. Червонокнижним хижаком зацікавилось і Мінзахист довкілля. Наразі правоохоронці проводять досудове розслідування. Після офіційного підтвердження уповноваженими організаціями невідповідності умов утримання тварин існуючим вимогами ведмедя перевезуть у центр реабілітації бурих ведмедів на Закарпатті. Про це говорять у поліції. У Національному природному парку Синевир заявили, що готові прийняти хмельницького ведмедя у свій центр реабілітації, де зараз, до слова, проживає понад 3 десятки особин бурих ведмедів.
Ну і далі також про тварин Хмельниччини. У лісництві на Хмельниччині народилося 5 благородних оленят. Вольєр для тварин у Мальованському лісництві філії Шепетівське лісове господарство відкрили ще у 2021 році. Початково там було 5 самиць та 1 самець. І вже минулого року ми мали змогу спостерігати за дорослими оленями, які стали батьками. Сьогодні ж бачимо, що популяризація зростає. Загалом там живе вже 14 оленів. Стать малюків, які народилися нещодавно, поки що ще невідома. Буде зрозуміло, коли у молодих самців почнуть рости роги. Надалі у лісництві планують збільшувати популяцію цих благородних тварин і випускати їх у дику природу. Далі до новин спорту. Легкоатлетка з Шепетівщини у півфіналі чемпіонату світу. З 19 по 27 серпня у столиці Угорщини відбудеться чемпіонат світу з легкої атлетики. Раніше склад української збірної оголосили у Федерації легкої атлетики. До Будапешту вирушило 29 українських атлетів, серед них і нетішинка Вікторія Ткачук. Вона пройшла у півфінал з бігу на 400 метрів з бар'єрами на чемпіонаті світу 2023. Уболіваємо за нашу спортсменку в півфіналі, який відбудеться уже сьогодні. Завтра у Хмельницькому не буде світла на 13 вулицях. В обласному центрі вкотре ремонтуватимуть електромережі. З цієї причини на окремих вулицях знову вимкнуть світло. Окрім того, електрику вимикатимуть і у 6 населених пунктах, які належать до Хмельницького МРЕМу. Більше інформації шукайте у телеграм-каналі. Долучайтеся за допомогою QR-коду. Окрім телеграм-каналу, «Перший Подільський» є і на платформі YouTube, у соціальній мережі Facebook, Instagram та TikTok. Підписуйтесь і долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе.